Так. Посів гороху сіяний в два сліди по діагоналі, видно рядки так, рядки так. І тут ми кропили були е, прометрином в нормі чотири з половиною літри на гектар. Так, от у нас сліди оприскувача. Дивимося, як у нас виглядає. Є деяке, але не, ну, не дуже багато. Так, значить робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну і метру на знос вітром беру. Так, і що ми бачимо тут? І картина зовсім, зовсім інша. Картина зовсім інша. Отак от. А я думав, що приморозки і дощі дію ґрунтового нам зіпсували. А ні, неправда. І от знову ж, йдемо, тут у нас один прохід не укроплено, бо закінчилось, не хватило, я лишив для контролю. І в нас зараз наступна колія крайня пройдена, ось вона є. І знову раз, два, три, чотири. І знову ми дивимося. Знову більш-менш чисто. І знову робимо раз, два, ще один метр далі. І пішло, поїхало. О, що робиться. Отак от. І от задумайся тепер, як то його робити.